Зі святом, чарівні, неймовірні, прекрасні жінки! Нехай у ваших серцях завжди квітне весна, очі сяють від щастя, а кожен день приносить радість і нові можливості. Ви джерело натхнення, любові та світла. Будьте коханими, успішними та щасливими!
Вітаю із святом 8 березня. Нехай у твоєму житті буде багато радості, любові та натхнення. Бажаю, щоб мрії здійснювалися, очі сяяли від щастя, а поруч завжди були вірні друзі та кохані люди. Нехай кожен день приносить тобі приємні сюрпризи, компліменти та приводи для усмішок.
З нагоди чудового свята надсилаємо щирі вітання дорогим українкам, берегиням сімейного вогнища, захисницям нашої держави, мамам, бабусям, усім дівчатам. Нехай у ваших домівках завжди панує тільки добро, нехай Божа ласка огортає вас і ваших рідних.
Хай кожен день дарує приємні емоції та повагу від оточуючих. Бажаємо міцного здоров'я, щастя, радості та натхнення. Зичимо нев'янучої краси, енергії, прихильності, долі та всіх гараздів.
Нехай у ваших серцях завжди квітнуть радість і надія, а усмішка ніколи не сходить з обличчя. Бажаю, щоб кожен день був наповнений теплом весняного сонця, а життя сповненим любові, гармонії та здійснення всіх мрій. Нехай кожен ваш день буде сповнений щастям, усмішками та гармонією. Залишайтеся завжди чарівними та життєрадісними. Зі святом!
Нехай ця весна дарує заповітну мрію кожній жінці, матері, дружині, доньці. Настане перемога та мир в нашій Україні. Слава Україні!